Що Норвегія готується до новорічних свят, <laughs> зараз восени я абсолютно не пожартувала. Можу зараз вам підтвердити, що ось одна із вітрин магазину вже е, виставила ось такі, як побачите, експозиції новорічні. Тут вже все завалено дідами морозами, подарунками, це все буде потихеньку розкладатися. А, і що дуже є цікавим, що корпоративні всі свята починаються тут дуже рано. А вже, наприклад, замовляються столи, скажімо так, ресторани, кафе, і вже навіть зараз, можливо, вже дуже важко знайти місце для святкування цього святу, тому що двадцять четвертого грудня це свято якраз в Норвегії тільки для сім'ї. Тобто всі корпоративні свята мають пройти до двадцять четвертого грудня. Ось такі цікаві цікавості про Норвегію. Буду розповідати і далі.